Французька поліція затримала у Марселі двох підозрюваних у підготовці теракту. Вважається, що вони планували скоїти його під час президентських виборів, які пройдуть у неділю. Кандидат у президенти Еммануель Макрон закликав об'єднатися у боротьбі проти тероризму.
Ce que cherchent nos assaillants, c'est en effet à fracturer la société française, à la diviser dans ce qui la tient, et l'exercice démocratique en fait partie.
Терористи прагнуть знищити французьке суспільство, розладнати його, зруйнувавши те, що його об'єднує, включно з демократією.
Et donc nous devons tous et toutes garder beaucoup de calme, de vigilance, d'esprit républicain, et veiller aussi au rassemblement.
Тому нам треба зберігати спокій і пильність, зміцнювати наш республіканський дух і згуртуватися. Двоє затриманих – чоловіки двадцяти чотирьох і тридцяти років, обидва громадяни Франції. Вони були відомі спецслужбам як радикальні ісламісти. Підозрюваних розшукували понад тиждень. На місці затримання поліція виявила вибухові речовини і зброю. Саме таку саморобну вибухівку використовували під час терактів у Парижі та Брюсселі. Кандидатів на посаду президента попередили про ризик замаху ще до арешту підозрюваних. Перший тур президентських виборів відбудеться у Франції двадцять третього квітня, другий заплановано на сьоме травня.